Всім привіт! Тільки закінчили кормління і розставляли сьогодні горшки. Набирали такий торф універсальний. Поставили поки так. Ще не знаю, скільки ставить, так, примірно порозставляв. На ці менші столи трьохметрові по дванадцять штучок. На ці більше по шістнадцять, по вісімнадцять штучок. Купляв уже які були стаканчики. Не робіть помилок. Хто там буде починати дивитися всякі відео про равликів, то заказуйте наперед, тому що і заказати не можу зараз. Ну, як уже заказав, але будуть десь днів через п'ять, бо зараз, як, як сказали, сезон розсади і всякого такого, то немає багато чого в наявності. Корекси теж заказав, щоб ікру туди злажувати. Потихеньку лізуть. Баклажки воно теж відрізав, це ще вчора пробував ставити, то на, налізли. Згори так. Тут більше залізли. Завтра будемо бачити результат, так сказати. Багато роботи. Звісно, хто там думає, що равлики це легко, то, то не думайте так. Це не так. Роботи дуже багато. Починаю це все зробити, построїть і, і сам уход за ними забирає багато времени. Та й так, вже майже одинадцята година ночі. І можна сказати, що тільки-тільки справились з усім. Ну, це вчорашнє те, що розставляли, поналазили, які тут вилазять, якісь просто сюди залізли, заснули, а якісь, а якісь сидять. Я їх трошки збризнув, щоб ті, що не треба, вилізли. Остався один такий стіл лишній. Ну, без нічого, ще без солі, без, коротше, нічим ще не обробляли. Зробимо, тут ще є ці планочки під соль. Поставимо соль. Мишок трошки ловимо.
Вибачайте за безлад. Робоча обстановка. Осушувач собі придбав. Це трохи допомагає, бо так як приміщення, бетонний пол, тут ще слівів немає на цих двох столах. Треба зробити, того що ну, пол не дуже рівний і, коротше, не, не дуже гарна оця, оця картина. Треба робити сліви і щоб воно стікало туди. І чого осушувач купив, того що дуже довго держиться влага, вони днем повинні спати, а багато хто не спить. А коли включаю осушувач часика два, то вони всі засипають. Ну і плюс пол підсихає і все. Все нормально. Зараз влага десь дев'яносто, отако, дев'яносто п'ять. Вже перестали топити. Натаплюємо десь дев'ятнадцять двадцять один. А зранку як приходимо, то обично чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Трошки протопило сімнадцять і тримається до вечора, поки тут працюємо. Та й так. Ну, всім доброї ночі. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. Тихої ночі всім.